А ми продовжуємо далі, і я вам скажу таке. Я все життя мріяв винайти якусь штуку, заробити багато грошей на ній. Але мені на жаль це не вдалося. На щастя, ми запросили справжнього винахідника, який приїхав до нас зі Сміли. Він робить просто такі чудернацькі штуки, винаходи, які мають допомогти нашому суспільству. Тож, давайте зустрінемо нашого гостя. Це Микола Тарновський. Він винахідник. Вітаємо вас! Дякую, що б І ось перший ваш один з винаходів, який ви привезли з собою, це ось такий люк, який лежить зараз у нас в студії. Розкажіть, будь ласка, що це за винахід, що це за люк. Я вважаю, що це временний люк для того, щоб закрити відкритий колодец. Якщо украли значит, люк, значит, його треба закрити на час. Поки тимчасово, поки да, не трапилось да, ніякої да. війни. Ну, да. Тимчасово це десь рік, два-три, так? Нічого страшного, значит, нехай буде тимчасово железний люк. Чим, чим тимчасово дві гнилі доски, значить. щоб не було таких... Це я зробив під впечатленням тих трагедій прошлого літам, як хлопчик мені про Джежинський втонув два uh -huh. годіка, а потім во Львові, значить, хлопчик втонув теж два годика. У мене самочити равнокоміх, я знав, що яке це горе. У нас ж як у класіка, хто виноватий, що ділати. Как наказать. Да, да. Поймать, значит, кто виноват и що делать. Ну, у нас ж немножко тут по-другому. Значит, кто виноват, що з этим виноват делать. А я все-таки хочу вернуться к истокам. Кто виноват и что делать? Ну вот я придумал этот люк, Значит, В чем суть его ноу-хау? Суть, значит, ноу-хау, take, значит. От Валеві там розказує, що там, значит, Люк там 4 года открытий стояла. Ну, может быть, і 4 года. Но дело в тому, що я от моделирую ситуацію. Ночью, в 4 утра бомжі вкрали Люк. Там где-то на детській площадке значит, там, или там на тротуарі. А в 9 утра, значить, к примеру, уже бабушки и молодые мама виводят где-то вже гулять. Так вот, я считаю, що значит, должен быть э, служба спеціальна, которая і должен, должен быть норматив, яка должна в течение двох часів этот відкритий вот временным люком закрити. А газ... де гарантія, Я, що не вкридуть? Не... Як відслідковувати те, що люк вкрали? Ну як не робота це в них така? Перед поставки номер о, газети о, о, «Черкаська газета. Ну, однієї з газет, не будемо да. реформувати. Там, значить, є общественна організація, що здалі, значить, і є електронний адрес, яка відсліджує відкриті люки. Угу. Тобто державі немає, коли цим займатися, вони просять людей допомагати їм у цій справі. Так, да, так. Да. Значить, якщо я прочитав, можна, допустимо, опять ж, я житів не буду займатися. Я... Ви пропонуєте, да. як вийти з да. цієї ситуації? Я, да, як говориться, матір. Я як патріот своєї країни, який на Майдан ніколи не їздив, не поїде, і плясати там не буду. Тому що я вважаю, що Європу треба создавать здесь. А щоб создавать Європу, треба не на Майдані плясати, треба конкретні справи. Як ви думаєте, ну е, вкрали люк? Наступного разу, якщо вони йдуть цією ж дорогою, вони і на цей люк звернуть увагу. Не звернуть. Чому не звернуть? Він ж залізний. Залізний. Значит, я же бачу, як это сама взяли, кусок лист железа кинули, значит, его кто-то там взял, або вкрал, або угу, зацепил. Угу. Та самая плита, значит, вот обратите внимание, ложат плиту новую, закрыли. Угу. Вы много видели плит, чтобы не было сдвинуто. Ну, молодежь вечером гуляет, там пиво садит, там на детских площадке. Надо сдвинуть, посмотрите, что там. Угу. А назад уже шлейнь поставить. Угу. Обычно так. Значит, этот люк крепится четырьмя. Болтами uh -huh. значит, он универсальный. Значит, если украли только люк, а сама обойма осталась, значит, он крепится четырьмя, засыруется четыре отверстия, нарезается резьба М8, и он крепится четырьмя болтами к этой обойме. Если уже украли обойму, значит дрель переключается на режим перфоратора. Бьется четыре отверстия и крепится этот люк к бетонной обичайке, значит, с помощью четырех анкерных болтов. Угу. И обжимается, значит. Для того чтобы не украли болты, значит, после того, как зажал, значит, есть два варианта. Или же грани снять напильником, не открутят, или же, значит, э... перспективу, конечно, желательно сделать какую-то спецгайку под спецключ, чтобы можно было только специальным ключом открыть. Угу. И все, Тут со мной спорили, от його можна ломом подарувати, но вид він трошки кривий. Ну, пытались подарувати. Не получилось. Тепер, найголовніше, я ж, я ж, я, жизнь заставляється, я же немного психолог. Я, я знаю реалії жизни. Тут вес 11 кг. Если його украсть, здати на металл, это ну, грубо 20 гривників, 2 гривни килограмм. Ні один бомж не будет вот это париться, как он есть конченый. Это ж поняли, що такого краслюк? Это треба ночью встать. Попрацювати. Да, зірвати той, этот самый э, люк, а потом його нести надо. Чугуни, я знаю, як как чугуни, і вони його винули, в кущі затонули, ломом гепнули, все, мішок і понесли. І понесли в мішки, значить. А це нести, нести придется в руках. Ну, опять же, что ж надо підписати, допустим. Ч че, че, Черкаський водоканал, Че uh -huh, підписав, uh -huh. от представьте вот бомж украв люк, несет його ж ну, до першого поста міліцейського. Поэтому вони нікуди ризикувати не будуть. Тут розчет економічний. Вчинка да. виченка не кошти. Да, да, Вченко виділки не да. Тому от така ситуація. А він кріпиться безпосередньо до асфальту? Чи треба зробити якусь? Ні, я, я ж кажу, э, до основи. Да, якщо вкрали тільки люк. То кріпиться з помощью четырех болтов. Нарізається резьба. Засвоюрилась отверстие, нарізається резьба і он кріпиться к обою к обойму. Чому бетоном? Mm. Ah, Если mm. украли обойма, то значит тогда, с помощью вот этих анкерных болтов крепится непосредственно бетон. Добре, яку вагу він витримує от автомобіль вантажний значит, это, стати. На это люк облікчений, это для паркових зон. Uh -huh. Для детських площадок, для тротарів. Uh -huh. ну, у мене 78 кілограмів, тут недавно приїжджали, знімали Терка Україна, заставили прыгать на люке. Ну, попрыгал. Ну, говорю, давай ще втроєм попрыгаем. Ну, видержить, чоловіка видержить. А uh цього -huh. достаточно. Тут же, потому що є разработка, значить, второй люк для магистральной. Там 28 килограмм, там ребра усиленные, там ну, толщина много. Угу. То есть автомобиль может спокойно, так? Да. Ну, да, ну опять же говорю, это люк временный. Кто-то уже затекался вашим выноходом? Да, смело затекалось, у нас мэр правильный, нормальный хлопец. Значить, заінтересувався, що я йому письмо написав, що на дня будемо вже рішати вітання і втілювати таке да, да. робити експеримент. Тобто так? да. ну, Головне, так... ви встигли запатентувати. У нас такі підприємливі всі, що зараз, ну, зараз люди здоров робити здоров'я зі смадків металу я, свої люки. Я, я, я боюсь не того, що в мене хтось ідею перезабереть, запатентує на здоров'я. Я хочу. Спасти здоро... жизни человеческие. з жизни маленьких деток и здоровья взрослых людей, которые падают, ломают руки ноги. Я боюсь не того. Я это забыл, как у классика. не бойтесь злых, не бойтесь там. Короче, бойтесь равнодушних. Все, от горе із... из-за равнодушия. Так. Я боюсь, що я хожу, от, понимаете, от. я ж розказував. «Интер» снимал про этот фильм, ICTV, СТБ, «АйСи ТиБе», «Памятник да, встыли, да, так. да. И еще позвонил, один плюс один приедет, покуда ни одного звонка. Никто чему-то не хочет. Да. А Черкаська Мать... область? Че, пока еще вы решили як в «Смеле» втілять в життя, а потом уже будут... Знаете, я и схожу из того, у меня есть одна идея, значит, я сниму фильм, я договорился «Смело ТВ, мне снимут фильм, І я на все, в кожному городі є свой сайт. Угу. В Черкасихі штуки три там, по-моєму. Да? Я достатньо. просто фільм розружу, я запропоную. Говорю. Мені не треба ті. Помітіть, мені чим займатися. Да. А скажіть, я знаю, що ви ще у вас є кілька винаходів. Розкажіть про них. Чому так сталося, що і їх вирішили ви Ну, Ось я вату, бачу на зараз на фотографії. Тут, такі собі ну, дивіться, мобільно, да, установка для, я їх назвав, значить, для профілактичного обслуговування дорожнього полотна. Перед этим делал установку я для, була установка чуть побольше для ямочного ремонту дорог. Uh -huh. Ну, я когда почав вникать в суть этой. Значить, Що таке ямка? Ну як от я ж колись Валентин, я, вибачте, зупиню вас. Валентин колись відзнімав, як ремонтують дороги в Черкасах. Да. То в принципі достатньо того, що є взуття на ногах, пройшли ямковий ремонт, зробили з лопатою, з відром і да, ну, за затоптали і пішли далі. У вас ну, трохи да. інша система, ніж за, да. запатентована да. да. автодорожниками, так? Бережіть свої черевики. Да, да. Подімаєте, я. Стараюсь, вот какая то проблема возникла по жизни, я стараюсь, говорится, вникнуть в, в суть. Найти выручную суть. Да. Потому mm -hmm. что если суть не вникнешь, ее никогда не решишь. Я понимаю этого чиновника, там, ну, затоптали, завтра опять затопчет, послезавтра опять затопчет. Он свою зарплату получит. Понимаете? Если я берусь что-то изготавливать и я не вникну в проблему, у меня что-то не получится. Извините, я останусь без зарплаты, без денег. У меня других заработков нет, я зарплату не получаю. Тому мені приходится вникати в суть. Почав в суть. Подумал, Особливо, коли в Смілі е кілька років поспіль не робили взагалі ніяких ремонтів доріг, тому що ці кошти використовували на інші потреби. <звісна> я не знаю, куди їх внікати. Я, я маленький чоловік, я механік, я сиджу з 8 утра до вечора в мастерської, хто там що там використовує? <звісна> <звісна> є проблема. Але проблема доріг да, вас турбує. <звісна> да, турбує, тому що в мене СТО. Ми ремонтуємо з мотоцикли. Що привозять, Я знаю, как я машина, якщо вскочила машина в ямку, і яка приїжджає мотоцикл, значить, Мина многоразова. Через кілька днів на той самої ями следующе приїжджає. Так, да, ями у нас такі. Да. <laughs> і що ж ви придумали такі, ось, щоб їх відремонтувати? Да. Значить, що я придумав, значить, технологія, значить. Когда начал вникать, подумал, значит, зачем ждать, покуда появится на дороге яма, uh -huh. и делать установку для ямошной ремонта дорог. Если можно, ее, ну, аналог, зубная щетка. Но вот люди зубы по утрам чистят, то и до зубной не ходят. То не чистят, значит, то и ходят пломбы. А кто их пломбы не ставит, то, и потом вставляет челюсть вставную. Значит, и плачется, что это дорого. Значит, технология такая. Допустим, отремонтировали дорогу. 10 километров. На эти 10 километров значит, должна быть выделена одна установка портативная, которая из этого опытный образец, и один человек. Не 8 работяг, печка, бочка, 4 начальника на двух лоносах. Ну, как обычно, командуют, значит. А, вы, вы сами знаете, что то, что технология не соблюдается, а то, что это шкитраты, значит. Ну, вот, проходит, и человек должен эти 10 километров обслуживать. Подивитись деякі тріщинки, да. деякі от, невеличкі дороги. Так, да, я помічу, я ж не, стараюсь нічого не видумати, не сушити не сразу мозги. От раніше було така на железній дорозі, у мене мастерська вдоль железної дороги. Угу. Я ж вирос. Вже, в сюжет. Помню, було таке поняття: обходчик. Маті? Перевіряєте, що. Да, ну, у нього було, от, по перегон, поперегон, і дядька з утра встав. Стука її ходить. Да, угу. Кірку на плечо, і я ж помню, іде. І... Вы листочки костель. Сейчас это не, не надо, потому что сейчас шпалы поліст... uh -huh, железобетон uh -huh, uh -huh. со скобами. Они сами себя крепят. И он тюк, пошел дальше. тюк. Аналог той самой, значит, едет эта самая, э, эта установочка, где-то трещинка. Маленькая трещинка, Или скол небольшой. Он встал, значит, там на установке значит, так, значит, так, электростанция. запускает электростанцию. Есть компрессор воздушный, болгарка, перфоратор, значит, в зависимости от типа повреждения, если это только трещинка, он, значит, болгарочкой трещинку разделал, воздухом продул, мастикой залил, сверху притрусил, отсел. Отсел у меня там в ящике четырех... Войдев. Четырех войдев, да, в зависимости от размера. Вы же понимаете... В зависимості від розміру повреждень, типу повреждень, підсипатися своїм массивом. Много значить, коли технологія. Те ж самі зуби. Чізоби. Есть, смотриш, і той крутой стоматолог на іномарке, і той. Один зроблений нормально, все, другий. Можете сказати, свій перший винахід. Свій перший? От що таке винахи? Це значить, була така передача, коли бізнеса», пам'ятаєте? Я ж уже тогда у меня была, ну как, у нас радиозавода банкротился. Я всю жизнь на радиозаводі поработал. Значит, И киевский мотоциклет банкрот. У меня была тогда ідея организовать, выкупить часть оборудования на киевским мотоциклетом. И на площадях радиоприборного завода организовать производство мотоциклов. Не сборку, узловую. Понимаете? Потому что узловая сборка то не производство, как в Днепре, то конструктор лег. Бубка до бубки лепиш, да и все. Производство, значит. И изготовил складной ну, мотовелосипед, складывающийся. Который, значит, э, он вот так складывается. Тут просто нет фотографии, но ну, я, если понадобится, uh -huh. покажу. Ложится или в багажник, значит, или же его просто в квартиру можно занести. И с этим, это же, с этим, все же приезжали с идеями же. А я один, который приехал с готовым изделием. Как раз там еще был Андрей. В Садорожі, потом, Гарри Караговський был, они мне там тренировали, що там розказували. Им сильно понравилась моя ідея. Чим А Чим закінчилося, розказувався? Сидять же там, ладно, там сидять, тараши, значить, сидит Гершвальд. Ну, ну состоятельный человек. Я, насколько я понял, у нього какое-то производство было uh -huh. 4-5 заводов. Я щось розказував, розказував. Николай Николаевич, а вы что думаете, движения тоже самі делать? Я говорю, да, думаю, две теля сами делать. А от ви знаєте, що готовий купити дві китайські, дешевше поставить. Я говорю, та ще дешевше готовий мотоцикл купити і продати. А ще дешевше, ще круче, значить, контейнером закупити і оптом сліть. І ще дешевше. Кажу, чим це все закончиться. Да. А це було якраз був март місяць 2008 року. І потім кризис одразу. Сейчас я вспомню, как сказал свое время Генри Форд старший. Сейчас сейчас. А, ага. основа благополучия любого государства ⁇ это материальное производство. Рамотный мужик был. Вот это мне, это запало. Что есть, если не будет производства, мы ничего не решим, понимаете? Мы ничего не решаем абсолютно, Но мы, у нас никогда не будет денег. Мать. У нас будет краина Купы продав Да, Купы продал, ага. да. Ага. Понимаете? То хлопчик завтра приедет сюда домой, вечером выйдет в магазин за хлебушком, а до магазина 500 метров. А на тех 500 метрах минимум один люк открытый, а то еще два. Вот у нас смелее место, где на 500 метрах 8 открытых люков. Сейчас хлопчик упадет, сломает ногу. Краще выпадку. подковы. Да. И кому он потом нужен будет? Во-первых, вы сами знаете, что сейчас, что, значит сейчас болеть? Это это ж кошмар какой-то. Живой пример. Я, я всем этот пример рассказываю. У Женки подружка есть. 47 лет, тетке. Ну, было 45. Два года тому назад упала в легкую. Сломала две ноги. Сразу две ноги сломала. Сейчас, значит, вторая группа инвалидности. Вот, понимаете, эту Эта вот она, я не крути, она еще лет 30 проживет. Вот ей 30 лет, ей надо пенсию платить. Ее надо содержать. Это стоимость вот этой вот безолаберности, вот этого люка, который, значит, я я ж механик. Я, я не служа, Ну, говорится, не чиновник, который сидит в теплом кабинете, получает зарплату. Это его работа, мать. Шукатывай, да, находите, що да, здума, як закономати. Да, да, як зекономиться. И не я должен. вот я, я говорится, Патриот своей страны, вот я я приехал к вам со смело с этим люком, понимаете? Mm -hmm. А должны они ко мне приехать. А лікам ні ніде. Ну що ж, бо я думаю, у нас просто дуже мало часу, знову вже практично все, немає. Все. Ви можете попросити зараз звернутися до чиновників, аби все ж таки вони звернули Щоб вони вас свою хочули. увагу на відкриті люки і все ж таки якось вирішували цю на проблему. На дороги, на відкриті yes. люки і на все. Да. Інше. Ось прямо от в камеру вони зараз вас дивляться, всі наші чиновники області. Прямо спочатку. Ш, шановні, значить. Приїжджайте до мене в майстерню. Сміло. Я е, з проблемами, з любими комунальними проблемами. Микола Миколаївич рішить будь-яку проблему. Майстер підскаже, на все да, розвитку. І да, каже, як да, правильно зробити да, і покаже. І покаже. Тому що, як кажуть, краще раз побачити, ніж 10 разів почути. Треба, я дам майстер-клас. Я ще таку ідією. Значить, є Асоціація Городів України. Так. Вот когда-то раз в год сборы собираются, там Я туда приеду и от всем этим мэрам покажу. По люку Хотя бы по люкам, хотя бы элементарно. Потому что, понимаете, одно дело, когда люк открытый на дороге, и одно дело, когда люк открытый на детской площадке. Помните, я тоже был такой Василий Алибабаевич в «Джентльменах удачи»? Говорит, то бензин, а то дети. Помните, за что Так я говорю, то машина, ну разбил, новую купит. А то, а то діти, понимаєте, всі діти, вони вже внуки. Ну не должен, я кажу, не довжен люк відкрити бути, не то, що там годами, он на дитячій площаді, в пішохідній зоні не должен бути відкрити більше двох часов. Ну що ж, ми вам дякуємо, що прийшли, розповіли про люк і не лише. Сподіваюся, що наші чиновники дослухаються і, можливо, побачать цю проблему з іншого боку. Нагадаю, що в нас в гостях був Микола Тарановський. він, він винахідних. Дякуємо вам ще раз. Ну а ми продовжимо далі. Тож не перемикайте канал.